Вітання, друзі! З вами команда Brutal Marketing, і сьогодні ми розглядаємо підключення Facebook бізнес-сторінки та Instagram бізнес-сторінки до CRM-системи. Підключення насправді робиться просто в декілька кліків. Все, що необхідно, це щоб на стороні Facebook ваш Instagram профіль був підв'язаний до бізнес-сторінки та була публічна сторінка, через яка має адмінські права на бізнес-сторінці, яку ми, власне, і будемо підключати до CRM-системи. Тож, поїхали. Першим кроком ми в сусідній вкладці відкриваємо Facebook та логінимося в профілі Facebook, через який буде вестись підключення. Наступним кроком ми переходимо у вкладку Налаштування, вибираємо Facebook, натискаємо Встановити, вибираємо Залогінитись через Facebook. Система дозволить нам підключити месенджер бізнес-сторінки та коментарі до постів бізнес-сторінки як джерела потенційних лідів. Також окремо ми зможемо підключити лід-форми. І також ми маємо всередині системи інструмент, який дозволить нам показувати рекламу Facebook, Instagram, в залежності від того, на який етап переходить клієнт, але про це трохи детальніше. Отже, почнімо з підключення наших сторінок. Перше, ми вибираємо залогінитись через Facebook. Система перенаправляє нас на сторінку Facebook. Натискаємо Продовжити. Декілька хвилин, верніше секунд, і система підключає нас до Facebook. Все, тепер нам залишилось лише додати сторінки як джерела наших звернень. Вибираємо Add Page, вибираємо сторінку, яку ми хочемо використати, і, відповідно, Декілька секунд, і система підключає сторінку до CRM. Тепер всі вхідні повідомлення на месенджер та в коментарі будуть попадати всередину системи, і ми зможемо спілкуватися з нашими контактами безпосередньо із CRM-системи. Наступне, це ми можемо підключити наші лід-форми безпосередньо до нашої системи. Тобто ми вибираємо воронку лід-форми, Add Form, вибираємо сторінку, знову ж таки, яку ми хочемо підключити. Ну, до прикладу, вибрали сторінку. Тепер в нас є перелік форм. Ми вибираємо форму, натискаємо Далі. І тепер ми переносимо дані з форм всередину CRM-системи. Тобто ми вибираємо, з яких полів форми, в які поля CRM-системи будуть передаватись дані. Вибрали, натискаємо Далі. І форма підключена. Після того, як форма підключена, можемо також знову в неї зайти і кастомізувати підключення. Тобто ми можемо вибрати, на який етап воронки, в яку воронку будуть попадати ліди, і також можемо додатково тегувати дану форму. По підключенню Інстаграму все також аналогічно дуже просто. Повторюсь, все, що нам необхідно, це те, щоб Інстаграм був підключений до нашої бізнес-сторінки, яку ми будемо підключати. Вибираємо Instagram, вибираємо Встановити. Він вже встановлений, і коли ми логінились через Facebook, система автоматично підтягнула нам профіль. Ми вибираємо Додати сторінку і знову ж таки вибираємо з переліку сторінок, які будуть підключені. Вибрали сторінку, система автоматично додала коментарі та Також коментарі і директ даного інстаграму як джерело. Тепер всі повідомлення, всі коментарі, які будуть залишатись на сторінці, також будуть всередину системи як угоди прокидатись. Як бачите, все досить просто, досить зручно і швидко налаштовується і дуже просто в користуванні. Дякуємо за ваш час.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.